Вітаю вас, шановне товариство! А що ж, до речі, ой, цуцик. Ага. Він просто вирішив пробігтися, він не нападає, ну хорошо, хорошо. А мені, до речі, так підказали, бо двоє братиків мені писало, що є якась вежа спостережна. Я так зрозумів, що якраз у цій ось зоні, де ми зараз знаходимося, і в ній якісь класні речі, але якщо це ось ця вежа, то як я на неї заберуся, так? Тут драбина зламана. Ну, якщо вони, звісно, її мали на увазі, бо я, звісно, не певен. Я не певен, якби що вони саме її мали на увазі. Але, ну, так по опису схоже. Я, на жаль, просто не почитав той коментар знову перед тим, як заходити в гру. Я одразу запустив. Ну, мабуть, це реально про ту вежу, але я ж кажу, ну, до речі, от хлопці, так, якщо ви її мали на увазі, то просто підкажіть, як на неї забратися. Ну, як не вона, чи я її не знайду, то нічого страшного, в принципі. Я ж кажу, саме з припасами у нас так справи дуже хороші. Так, йолки-палки, та ви що? Хлоп'ята, ви що? О, бубухнув, бубухнув, бачили? Клас. Бубухнув непогано. Одного шльосика грохнули. Так. Пацани, ви що? Ви що, зі мною жартики жартувати надумали, да? Та помри, чувак. Та все, давай помирай, так. Так, треба ще цього перезарядити. Так, у мене, знаєш, дві гранати ще є. Так, ну нормально. Ой-ой-ой. А куди ти цілишся, брат? Куди він цілився, так? Він знає, що я тут за потягом стою і стоїть кудись туди. А, може він там ще чуваків хотів примочити. Давайте, може, обходити. Вони, походу, за... Та як так? Блін! Смішно, та скотина якось вбила.
Смокчи, лузер!
До речі, класно, дивіться, потяг, який так, весь синьо-жовтенький, мені такий подобається. Але реально, як мене прибили, я таке не зрозумів. Печально, що я не зберігся. А де вони, що? Я там тільки одного чувака бачу. А-а-а.
Ну от ти от пацанився. Ще один от пацанився. Так, але мене майже кончили, до речі. Давайте перезарядімося. Так, гранату я тільки одну витратив, правильно? То можна ще кинути, в принципі. <laughs> А він в аномалії побіг. <laughs> Я навіть не знаю, його що вбило, аномалія чи граната. Кумедно вийшло. Так, ну все, гранати більш не витрачаємо, бо у нас дві залишилося, так. Дві хай буде. А, вон вони ще лізуть, йолки-палки. Та їх там як гною, ти диви. Це срака, чуваки, їх там реально як гною тих бандитосів. Так, один відчикібриківся. Бляха, промазав. Та блін, вони щось нормально валять. То я розказував, що якось дуже просто грається, але щось останнім часом вже такі чуваки вже, бачите, нормально валять. Та скільки їх там? Ви що? Хто мочить? А. Все? Страшні люди. Так, чуваки. О, антирадін. Ну, антирадін завжди беремо. Так, набої до... Ні, набої до пістолету, до речі, можна теж взяти, в принципі. Я повитрачав. Так, ну все, до пістолету досі набирати набої. О, у нього, до речі, обріз. А ну давайте глянемо, в якому стані. А, теж поганенькому, ще гірше, ніж у мене, тож викидаємо. Так. О, а цього чувака я, виходить, не обшукаю, бачите, бо він прям в аномалії впав. На жаль, там я дроп не дістану, на жаль, так. Так, ось ще чувачок. О, ось і граната, до речі. Знову так, ми начебто навитрачали припасів, але знову ж таки прикол, що ми зараз цих чуваків назбираємо і, по суті, взагалі нічого не втратимо. Ну, реально. У мене знову всього дофіга і пістолету, і обрізу, і гранати 3 штуки знову, так, і аптечок там, і бинтів назбирали, то... Знову повна торба цяцьок. Значить, куди нам треба йти? Ну, ось так ось прямо і прямувати. Можна через тунель, я так розумію, а можна якось ось там обійти. Ну, через тунель я так, походу, не пройду, так?
Ну так, бо дивіться, тут аномалія на аномалії знову ж таки. Це типу хіба що ось там ось якось по краю. Але далі як я буду. Та ну його в баню, не хочу навіть пробувати, якщо чесно. Так, до речі, давайте збережемося цього разу, а то буде сумно помирати знову. О! Ти диви. Диви, диви, що робиться. Тут прямо оцей, так, вони як наче відпочивають, так, друзі на відпочинку, бачите. Так, он ще знову ж таки якийсь артефакт. Ну це, походу, знову кам'яна квітка чи що? Так, знову кам'яна квітка, капець. І он ще якийсь артефакт. А, це, походу, медуза. Ну так. Блін, в мене вже перевага вже дуже велика. Ну, реально, мені треба якомога швидше знайти якогось торгашика. Угу.
Допоможи мені! Військові збираються накрити групу крота. Нам потрібна допомога. Чорт! Це військовий десант! Але ж там наші!
Бляха.
Пішли! Зараз!
Давай. Так, братик просить допомогти йому там щось відбитися групі крота. До речі, кумедно, ми йшли на смітник, там треба допомогти відбитися бісові, так? Тут ідемо, тут треба допомогти відбитися кротові вже. Це страшне. Тупо махач за махачем, так? Ну, це реально щось із чимось. Просто махач за махачем. А, ну тут треба брати кулемет.
Усі, хто мене чує, допоможіть! Військові ріжуть нашого брата Сталкера!
Так, тут треба брати кулемет, бо обріз тут не того. Чуваки, я йду, чуваки, почекайте. Давайте нон-стоп удьорнемо. Так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Бачите, знову ж таки, через те, що в мене велика перевага, перегруз, я не можу навіть з нон-стопом довго бігти. Ой! Чувак, ти мене налякав.
Он готов!
Ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Все, бабухнув, придурка.
Ух, мать!
Ну надо же.
Ну потерпи, там когось поранили, походу, знову.
Братишки, не могу больше.
Все? Все? Так, значить.
Лягаві накрили мене у дворі! Допоможіть, братики!
Братики. Так, все, беремо цей. О, до речі, у нього такий самий кулемет був. Це ти, так? Ні, це Петько Коп. Ну тримай аптечку, братику. Так, а торгувати з тобою можна? 600 рублів. Давайте йому хоч цю, хоч медузу, може, продамо. А, йому теж грошей не вистачить, навіть на медузу, прикиньте. Оце ти ніщеброд, тебе навіть медузу не купиш. Тобто не продасиш. Так, хлібчик. Так, нам треба ще комусь, походу, допомогти. Але давайте не будемо поспішати, давайте спершу все зберемо. О, цього граната була. О, у нього якийсь кулемет інший, дивіться. Я перевантажений. Так, ось кулемет. До речі, чудовий стан, дивіться. Так, у нього точність набагато більше, зручність гірша, ушкодження краще. Тобто у нього тільки зручність гірша і все. А набої ті самі, правильно я розумію? Так, а набої ті самі, бачите. Все, тоді ми цей, коротше, розряджаємо кулемет і викидаємо. Все. О, так у нього і приціл, дивіться, який класний. Так, набагато зручніший. Чудово. Так, ще набої. О! О, ще комбінезон сталкера. О, так все, вдіваємо тоді цей старий, цю куртку викидаємо. Круто, ми ще один комбінезон. А, блін, я знову перевантажений, ну ви приколюєтесь. А що ж викинути? Я вже не знаю, що викидати. Бляха, я тупо не знаю, що мені викидати. Ну давайте цей ствол викинемо, розрядити і викинути, я не знаю, допоможе. О, ну хоч рухатися можемо тепер. Це реально щось неймовірне, я ж кажу, блін, тупо нема куди складати речі. Блін, тут у кожного солдата є антирадін, ти диви, що робиться. А це що за кулемет? А, знову ж таки, гадюка 5. Так, давайте все пообшуковуємо, так, нам треба взагалі, типу, рятувати того чувака, наскільки я розумію, так? Ну так, крота. Його там десь притисли, наскільки я зрозумів, а ми ходимо і обшуковуємо чуваків. Ну а що робить? Що робить? Ні, ну круто те, що ми ще один знайшли цей. Бляха, та знову я перевантажений. Так, ще один комбінезон, тобто цей витратимо, потім ще й цей можна буде вдіти. Я тупо не знаю, що мені викидати, просто чесно. Ну, в принципі, можна, по ідеї, викинути медузу, або навіть ці кам'яні квітки. Ні, медуза найдешевший, давайте його викинемо, так, все. Просто біда, що ще й поторгувати ні з ким, я ж кажу, це реально щось із чимось. Та бляха, я знову перевантажений.
О. Що ще можна? Горілку давайте вип'ємо. О, горілки випили, ходити зміг. Все, цього обшукали. Ну, набої та точно потрібні. Да блін, вже й горілку. Давайте їжі поїмо. Аптечка теж, граната знову ж. Ну бляха, ну я ж не буду не брати гранату, так? Це ж граната. Ось це настали у нас, чуваки, темні часи, бачите, все. Я тепер що не беру, у мене починається перегруз. Ну, гранат я набрав, коротше, що називається, аж наперед. Щось треба викинути ще. Давайте, може, ось ці набої викинемо ЖКан. Їх 15, не так багато. О, все. Вони взагалі якісь там бронебійні, наскільки я розумію, можливо, навіть трошки кращі, але що ж робить. Так, кулемети у нас, до речі, дофіга, можна використовувати. Так, давайте збережемося, бо ми все ж таки всіх обшукали, витратили час. Та і з солдатушками розібралися. А ці набої, що у нас залишилися, це у нас, типу, звичайний дріб. Ага. Тут на дах можна вилізти ще, дивіться. Диви-диви, що робиться. О, то звідси можна було прикольно цих солдатів валити, так? Так, оце з вагою, я пам'ятаю, і минулого разу грав, і в мене ото ледь чи не вічні були проблеми. Ех, хлоп'ята, це страшне. Отже, я казав, що так, у мене вічно не вистачало ваги, переносу ваги, так і зараз така ж біда. Коротше, я знімав серію, ну, дознімав серію, але у мене вимкнули світло несподівано, а й залишок серії пошкодився, і мені доведеться момент з рятуванням крота перезняти. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш. Так, до речі, не дарма я виліз, виявляється, на цей дах, бо дивіться, який прикол. А, зараз, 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 я не дуже правильно зробив, нам треба ось сюди, так. Бо дивіться, який прикол, виявляється, що до нього можна якраз підійти ось так, ось, бачите, кріт десь там. Ось, кріт десь тут має бути, до речі, тут ще якийсь сундучок, але він пустий. Так, тихенько, тихенько. Нормально. Ні, ну все чітко, блін, я набагато чіткіше впорався, ніж минулого разу, зато реально, чуваки, набагато я крутіше впорався. Взагалі практично без проблем їх розклав. Ти що? І гранату так класно кинув. Так, ну знову ж таки, речі якось брати треба дуже обережно, бо в мене з цією перевагою це просто повна срака, хлоп'ята. От кажу, як є. Бляха, що ж його?
Ну, набої то точно ж треба брати, правильно. Блін, та що ж таке, а? І нічого ж не викинеш, так дивишся, ніби, в принципі, всі такі речі, що... Ну хіба що, можливо, реально цей комбінезон уже викинути, так, що у нас зараз. Але теж, в принципі, якось шкода, якщо чесно, так. Ну, добре. Так, а тут пусто, так? О, ще чувак лежить. Та ти диви, що робиться. Та ви задовбали, блін, там он уже кріт, мені треба з ним побазарити. Братику.
Спасибі, друже. Виручив мене. Однією ногою на тому світі вже був.
Угу.
Послухай, військові не полишають справи незавершеними. Треба тікати, бо зараз тут буде спецназ. Давай за мною, я тебе виведу.
Давай. Давай, давай, братику, пішли. Ну, так що, пішли, пішли, пішли. Так. Ну, кулемету у нас уже просто срака, дивіться, 273 набої до кулемету. До речі, я ж кажу, у мене хоча й були проблеми з вагою і минулого разу, коли я грав, але у мене, по-моєму, не було стільки набоїв, чесно. У мене, по-моєму, кулемету реально запас був не дуже великий, наскільки я пам'ятаю. А це прямо диви, ну... Просто щось страшне.
Квартет, я ястреб. Пока чисто. Двигаюсь вперед.
Прийшли.
Фу, тут тихо. Можемо перечекати, поки рейд не закінчиться. Сірий сказав мені, що ти шукаєш. Це тут, під землею. Не можу сказати, де саме, бо просто не знаю. Будь обережний, і хай щастить.
Так, о, собачка альбінос. Так, братику, спасибі тобі за допомогу, сталкере. Не навідайся ти вчасно, я б уже був небіжчиком. Я шукаю інформацію про стрільця. Сірий мені сказав, що ти щось знаєш. Сірий? Ну добре, слухай. Кажуть, що стрілець промишляв у цих місцях, до того ж десь у місцевих підвалах знаходиться його схованка. Чув навіть, що тут була база його угрупування. Ми теж шукали схованку, однак нічого не знайшли. Я скину дані, може хоч тобі пощастить. Там уся наша інформація про схованку. Як мені потрапити до тих підвалів? А тут один із багатьох входів, через нього ти потрапиш до одного зі з'єднаних один з одним підвалів. Ну а там уже дивися сам, карти в мене немає, а вони дуже довгі і з безліччю кімнат та досить запутані. Так, нове завдання – знайти схованку угруповання стрільця, завдання виконане врятувати крота і виконане отримати інформацію від крота. Дякую за інформацію, торгувати. У нього 1540 рублів і такий прикол, що виходить, я йому не можу нічого продати, так? Ну так, бачите, кам'яна квітка коштує, як не дивно, аж 1625 рублів. До речі, кам'яна квітка реально парашний артефакт, але при цьому дуже дорогий, що мене дуже дивує, якщо чесно. Ну, цей бенгальський вогник, до речі, дуже дешевий, але я його й не буду продавати. Ну, виверт у мене тільки один, я просто думаю, а вдруг буде якийсь квест на цей виверт. Ну добре, давайте продамо, мабуть, те, що ми реально можемо продати. Наприклад, ми реально можемо продати кров каменю, але на нього, по-моєму, я точно пам'ятаю, був якийсь квест. То давайте виверт хоча б продамо.
За 650, так. І один хвіст псевдособаки давайте продамо. Все. Ну хоч трішки вагу просто скинемо, бо це ж вже реально щось страшне коїться. Так, хоч якийсь артефакт скинули. Тут, до речі, поряд я дивився по карті. До речі, тут поряд я дивився, ось тут якась схованка, тут якась схованка. Ну давайте, мабуть, ось що ми зробимо. Давайте ми, мабуть, уже підемо у цей підвал. Так, пошукаємо, що там ми шукаємо. До речі, збережемося, а то я щось зовсім забувся. Так, підемо в цей підвал, знайдемо те, що ми там шукаємо, а потім уже, коли виліземо, то може підемо ще по тим схованкам, бо прикол вже в тому, що знову ж таки ми навіть знайдемо ці схованки, але куди ми будемо класти речі, якщо там буде щось корисне, коли в мене забитий інвентар просто в дупу забитий, так? А так ми реально підемо зараз у той підвал, я чесно не пам'ятаю, там, по-моєму, будуть солдати, там мутантів, по-моєму, ще не буде. Хоча, можливо, я помиляюся, бо я вже погано пам'ятаю, але в будь-якому разі там будуть якісь вороги, я витрачу стопудово і аптечки, і набої, і той же комбінезон якраз уже там скину, так, він уже спортиться ще сильніше, ми його викинемо та й усе. І тоді можна буде вже побігати по тих місцях. Ну що ж, слава Богу, я серію дозняв. До речі, прикольна зовнішність у цього крота, гарно зробили. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!